Привіт всім, з вами я, Аня, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І думаю, як я можу в нього не пограти. І сьогодні ми пробуємо вижити, щось покрафтити. Перед тим, як ми почнемо виживати, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, а я думаю, що зробили. Поставте лайк і на дзвіночок також натисніть, щоб не пропускати нових відосів. А ми починаємо виживати. Так, нас одразу кинули у гори, прям по хардкору. Але давайте добудемо трохи каменю, щоб зробити одразу кам'яне кайло. Чи не тільки? Так, а де мій камінь? Віддайте. Окей, я не професіональний майнкрафтер, але щось та пам'ятаю. Віддайте камінь. Добре, добре, не будемо добувати камінь, добудемо дерево спочатку. Ой, ні, нам не треба. Не треба. Моб одразу? Ви що? Бліна! Ти чо? Вугілля, вуголь, вугілля. Вугіллячко. Боже мій. Фу, хай згоряє той зомбак, зомбак чортям. А ми поки довбасимо цей камінь з вугіллям, щоб з нього щось випало. Алло, а чому мені нічого не випадає? Ой, блін, там купа цих мобів. Окей, давайте звідси вибиратися, тому що я не хочу тут застрягнути. Фух, земля, це добре. Блін, як ми впали далеко. Якби не цей зомбі, то ми б не впали. Свинька! Корівка! Це ж маленька! Дивіться, який він маленький! Холосий. Свинька! Як ви сюди попали? Окей. Хай вони живуть, може, їм треба сюди. Ой, а він розумний малий. Вибирається куди надо. Ой, блін. Листя. Не мішай мені. Ой, блін. Так, нам треба звідси вибиратися, бо мені не дуже це нравиться. У нас вже мало життів, половина. Чому, коли ти риєш землю, звук такий, ніби ти їш? Опа, ми якусь квітку роздовбали. Тепер ми зможемо зробити фарбник. І це чудово, якби у нас могли бути різнокольорові овечки, могли пофарбувати. О, там якийсь зомбі здихає.
Так, треба рубати дерево, щоб зробити хоча б кайло дерев'яне, звичайно. Раніше грала у творчий режим, бо мені було якось нудно грати в цей. Я не знала, як крафтити. Але коли глянула Ніку Карузо, то щось захотілося мені різко Майнкрафт зняти. Опа! <gasps> О, прекрасно! Ми можемо зробити драбину, можемо зробити палички. Вот. Окей. Спочатку нам треба зробити доски. <gasps> Ай, бліна! Ай, блін! Як так де вибрати? Бліна, вам гаплик. Стривайте, а чо зараз день? Звідки ці моби? Окей, ми все загубили. Тепер треба назад йти, а це недалеко, ось дивіться тут. Так, он м'ясо, значить, ми там були. Алло, дай пройти. Блін, якби в мене була кісточка. Я б могла б собаку приручити. Тут вовків купа. Так, ми взяли якесь протухле м'ясо. <gasps> Ура! Це все моє. Дайте мені. Так, а як сюди прийти? Все. Все ми забрали, тепер будемо крафтити. Бо я таки не докрафтила. Так, це ми взяли. Крафтильню взяли, чи як воно там називається. Так, ми можемо зробити двері, можемо зробити заборчик, можемо зробити табличку. What? Так, добре. Давайте зробимо. От, все, більше нічого не зможемо зробити. Давайте тепер палички, кайло дерев'яне, звичайно, і меч. Знову палички, мотику чи мотику. Все. Все ми зробили, тепер у нас є абсолютно все. Дерев'яшки зможемо поламати. Так, нам треба будуватися десь, тому що вже скоро буде вечір. Слухайте, от будуватися треба, мені здається, біля пляжів, тому що коли пляж, тобі от видно. А от коли ти просто будуєшся, там не видно, що ти там, і можеш загубитися. Якщо нас б'ють, то ми тут просто відбудуємося і все. І тут водичка ще буде поряд. Так, давайте будемо ритися під землю. Це моя ідея. Так, нам треба оце все собі викласти сюди. Звідки у нас яблуко взагалі? І лопатку теж сюди. Все, беремо лопату і починаємо ритися під землю. Це моя ідея. О, так швидше хоча б ламається ця земля. Хоча вона і так швидко ламалася. Окей, у мене вже є ідейка, як можна проритися.
Опа, тут уже кайло потрібно. Давайте ще от сюди. Ну що, зато землю отримаємо. Опа, тут трава одразу починає рости. Якось от так. Тепер беремо кайло. Чи ні? Давайте ось сюди. У бік тепер будемо. Такс. Якийсь у нас тунель. Слухайте, нам треба вугілля, нам треба факели, бо якщо тут хтось заспавниться, то я просто виключу цю гру. Так, нам треба от сюди вдалі. Якби тут оце було. Це. О, це ніби якась підлога вже. Так, давайте тут забудуємо землею. Так, тепер беремо знову лопату і починаємо знову це гребсти. Надіюсь, тут десь буде хоча б трохи вугіллячка, бо мені як-не-як треба розбудовуватися. І ще мені треба факели. Щоб мені тут ніхто вночі не заспавнився. Так, ну ми можемо ще збудувати пічку. Прекрасно, я кайлом землю розмотую. Супер. Так, от сюди б ще б дверцята можна було б, але це треба скло, а скло з піску. А у нас пісок рядом є. Слухайте. У мене вже є великі плани на цю халабуду. Але мріяти можна завжди, а от робити ні. Вугілля, де? Окей, нам ще треба баранчика Шона знайти. Опа, квіточка. Квіточки. Давайте білу візьмемо. Щоб було біле ліжко. Так, ми можемо зробити якусь капітанську карту. І тут у нас є пісок. О, ще ми зможемо лодку зробити. Точніше, човен. Ай, бліна! Та дай мені нормально пройти. Так, ну все, скло у нас є. Опа, овечка, овечка. О, ви бачите це? Там поселення. Ніфіга собі. Але я не хочу туди йти. Ви зараз скажете: "Аня, ти що? Там же у тебе ти можеш там взяти кучу речей". Але я не з таких. Мені здається, що краще самі розвиватися, чим до них йти. Бо це буде якось нечесно.
Саме почали оце все добувати, а потім просто пішли до сусідів і все. Так, нам треба ще ліжко зробити. Опа, все. Ви бачите це? Там гарбузики. Гарбузики! Отже, легенди праві. Там, де гарбузи, там і село. Так, давайте оце розб'ємо. Ой, блін. Все, тепер ми можемо зробити пиріг, насіння. Так, погнали. Опа, у нас тут є печера, ми можемо, в принципі, там і добути вугілля. А чо би ні? Блін, чого воно почало лагати? Ой, ай! Окей. Опа, коні! Ви не підскажете, де мій дім? Бо я... А. Так, це мій дім, не заходь сюди. Так, мені треба якось це освітити, але як? Єдиний варіант, мені здається, який найкращий. Ой, все, у мене кайло ламається. А давайте закрафтимо ще одне кайло. Тільки пошвидше біжимо. Моя чорна діра. Все, мене зараз приб'ють. Ах ти, зараза! Все, він мене стріляє. Нифіга собі, я так швидко його зробила. Стоп! У нас є... Вау! У нас є лук. Лук у нас є. Точніше, я забула, як називається на українській. Окей. Ми приблизно, я не знаю, ми можемо зробити... Так, нам треба оцю крафтильну десь поставити. І тут щось покрафтить. Так, давайте пограємося. Що ми можемо зробити? Давайте зробимо пічку, по-перше. Так, а де вона тут у нас? Отут. Але нас мало, нам ще не вистачає. Можемо зробити важіль. Ми можемо зробити фармник, ми можемо зробити кам'яний меч, все прекрасно. Чи ні? А можна кам'яне кайло зробити? Ой, не можна, нам ще треба паличку. Давайте паличку зробимо, в чому проблема?
Прикол в тому, що у нас немає достатньо дерева. Блін. А. Капець. А у нас є взагалі дерев'яшка хоч якась? Нема дерев'яшки. Ти що, ти що? Так, давайте якось виживати тут будемо. Ні. Я ж сказала тобі не вистрибувати. Головне, щоб нам тут ніхто не заспавнився. Так, у нас приблизно є насіння гарбуза. Так, все. Тут ми можемо зробити тільки кам'яний меч. Давайте зробимо. Нам ще треба кам'яне кайло, бо у нас воно вже зламалося. І треба ще дерево. Якась підлога, якийсь ковер. Так, треба дивитися за цим. За ніччю. Але вона скоро закінчиться. Зрозуміло, не скоро. Слухайте, на свій страх і ризик ми можемо піти і нарубати трохи дерева. Угу, розмірилася. Тихіше, тихіше, ще кам'яний меч не взяла. Алло, а чо приперся? О, ми можемо броню отримати. А чому ми броню не взяли, а? Нам же, та він же броню нам дав. Мав дати. Слухайте, зомбаки, в принципі, не страшні. Вони звичайні. Ой, у нас дуже мало здоров'я. Не треба мені ваше протухле м'ясо. Ендермен. <gasps> Ай, боже мій! Фу, блін. Ендермен, ти куди поперся? Чорт, та чорт, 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 чорт. Ендермен, рятуй, блін. Рятуй мене. Фу, павуки. Супер, я так пробігаю до самого ранку. Бо в мене мало життя. А! Все, мені хана. Мені хапець. Хоча тут такі підйоми різкі, може, мене і ніхто і не поймає. Такс. Давайте проходить. О боже мой, коли це закінчиться? А!
Да може дати їм мене з'їсти? Та нехай. Я все одно відроджуся. Гравця Каї прибив. А чого я Каї? Прибив павук. Супер. Там скелети спавняться. Тут листя якесь дивне. Там зомбі шляються. А слухайте, давайте трохи. А, у мене ж немає їжі. Так а як його їсти, цей гарбуз, блін? Ні. Поселення, рятуйте! Все, зараз єдиний варіант бігти туди. Такс. Рятуйте! Чорт, кріпери, кріпери, не кріпери. У мене повне здоров'я. Слухайте, нам треба швидше в поселення. Я знаю, що декілька хвилин тому я казала, що ми туди не підемо, але давайте забіжимо. Рятуйте! За мене напали. А вони теж від них відбиваються. Рятуйте мене! Можна мені? Ух, ми заснули. Окей. Ой, чорт, точку від... О, знаєте, давайте у них ліжко стиримо. По приколу. Все, більше нічого брати не будемо. Окей, зараз добіжимо додому, ліжко поставимо. Так і ми надо цим негодяям. Так, трохи стирили у людей ліжка, ну а що, нове зроблять, вони ж селяни. Та й мені не жалко, думаю. О, все, отут наш дім, я так думаю. Чи ні? Треба йти звідси, боже мій. Зомбаки заспавнилися. Ще нам треба факел. Фак, нам треба. Тут його нема. Що в мене кайла нема? Опа! Так, все, сідаємо сюди. Алло, можна на ним покататися? <gasps> Ми його прилетіли. Мілашечко. До речі, у мене десь було в інвентарі яблуко до того, як мене прибив павук.
Де наш дім? Ой, боже. Я так злякалася, що не можу знайти свій дім, що аж провалилася. О, все, я, здається, пригадую. Привіт, маленький. Боже, скільки тут всяких мілашок, я не можу. Нікого нема. О, все, отут наш дім десь, я чітко пам'ятаю. О, все, моє добро тут. Ура! І пісок заберем. І оце заберем. Все заберем. Так, все, кайло берем і риємося під низ, тому що хана. Стоп, це ж не мій дім. О, ось ще одна дира. Так, отут треба трохи прорити. Так, тепер треба зробити кам'яне кайло. Де воно вообще? А, нам треба палички зробити. І ще треба оцю крафтову штуку поставити. А у мене її немає. Треба дерево нарубати. Але нас прибили зомбаки, тому ми не можемо зараз піти. Ми награлися з цим Майнкрафтом, капець. Продовжимо в наступних серіях. Всі бувайте і побачимось в наступних відео.